Воювати нема чим, зброї нема, нема боєприпасів, їжа закінчується, будуть йти в рукопашну. Прощайте нас, і ми вірні завжди.
Все, мамуль, привіт, в мене все добре. Тримаємося, живі, здорові. Вже скоро прийдемо додому.
Я не знаю, коли вийду на зв'язок. Все.
Відкрила цей канал, якось воно мені йокнуло в серці, от прогорнула фотографію і думаю, ні, ні. Мама зрозуміла, каже, це Петрусь. Я кажу, так. В нього був допит, і його били, а потім розстріляли. Тому що тіло повністю сине.
Нам назначили дату, і ми з чоловіком поїхали на опізнання. Ми під моргом, а дочка народжує. 26 травня у нас народилася внучка, і ми впізнали тіло сина. Він народився на самого Петра 12 липня 1995 року. Це було для нас дуже довгоочікувана дитина. Був дуже жаркий день, було дуже гарно. Якраз коли Петрусь заплакав в залі, задзвонили дзвони в церкві. І зразу всі сказали, каже, це дитина родилася з ім'ям. Для вихователів завжди це було сонечко. Він колись прийшов у садочок, він був глибокий, і потім вже волосечко потемніло. А так він був кудрявий. Кучерявий такий допитливий хлопчик. Його дуже всі любили в групі, дуже.
І коли вже Петрусь народився, я вже був військовий. Тобто він вже народився в сім'ї військового. І так він з маленького виростав, він приходив до мене, я в той час служив у Верховинському військкоматі. І його теж військові любили, і всі йому теж казали, що от будеш військовим, буде все добре, підростеш. І так от у нього з дитинства зародилося це. Він проводив з солдатами в казармі більше часу, як вдома.
Ми зараз знаходимося в Зеленському ліцеї, в школі, де навчався Федорчук Петро, наш колишній учень, улюбленець наш багатьох вчителів. Добрий день, можна до вас на хвилинку? Ну, тут у нас зараз вже молодша школа, а тут у нас був Б-клас, стояла така велика шафа, і тут у нас були розміщені парти. Також ось тут, пам'ятаю, з цієї сторони завжди Петрусь сидів за партою. Ну, чомусь, я би сказала, що він завжди любив сидіти десь на перших партах, тому що справді він на уроках був активним, допитливим, його завжди все цікавило. Тобто, ну, любив, я би сказала, що він любив взагалі майже всі предмети.
Був десь і пустотливий, але вчителі його любили, і тому навіть сьогодні ми про нього не кажемо Петро, а тільки Петрусь, лагідно Петрусь. Знаєте, завжди, коли Петрусь брав участь у різних виховних заходах, йому завжди доводилося грати роль військового. Отак ніби доля предрекла йому стати на захист і продовжити кар'єру військового.
Він, як його брат Тимофій, постійно на позитиві був. Такий спортивний хлопчина, бо я в них вів якраз у той момент і фізкультуру, і захист України, то він взагалі там показував такі елементи чуть не майстра спорту, мав задатки військового, тому що вже в 10-11 класі в нього і строєва виправка була, і командирський голос був.
Які тобі в школі предмети подобаються?
Ну, там трошки математика, англійська, футболом займаюся.
Подобається футбол?
Угу.
А братом чим ви любили займатися?
Братом він мене вчив битися.
Ходити з ним на якісь секції чи там бокс? Що там?
Він?
Так.
Я не знаю.
Просто битися чи?
Угу.
А що він тобі розповідав?
Ну,
Такого цікавого, що тобі запам'яталося?
він мене вчив малювати.
Він гарно малював? Тобі подобалось? Ти би хотів бути таким, як брат, коли виростеш? А яким він був, розкажи.
Добре. Він ніколи на мене не кричав.
Він сказав татові, що я хочу Збройні сили. Вже в воєнкоматі його чекали. Він прийшов і приїхав він вже мені додому з повісткою. На 15 березня.
Так, пройшов медичну комісію.
Це 2016 рік. В першій годині ночі вони підписували контракт у Старичах. Пройшов учебку і там вибір. Після учебки їм сказали, хто куди хоче йти служити. І він уже, коли вже вони сідали в поїзд, він нам подзвонив. Я вибрав морську піхоту, ми сідаємо в поїзд, я їду в Миколаїв. Він прослужив у Миколаєві до грудня місяця, у грудні місяці він приїхав в відпуск. І буквально через 2 неділі він поїхав туди, і вони поїхали в Маріуполь. І він отримав там першу контузію. Їх забрали звідти, з зони бойових дій в Запоріжжі в госпіталь військовий. Ми приїхали в госпіталь, були з ним там. В ужасному стані він був. Після того його на реабілітацію в Староконстантинівку вони поїхали. Потім він вже був Дома, але ви знаєте, він, оця дитина, от Тимофій його, тоді от Тимофій його витягнув. Тому що він після контузії був дуже важкий, він задуманий, він нічого не хотів, він в стінку лише дивився, такий був. Ну, і оця дитина його рухала. От він по ньому лазив, Петрусь, вставай, пішли гратися. І так він його привів в чувство. І ви знаєте, після цієї першої контузії ми вже думали, що він сам не буде, що він сам не захоче. А він наоборот.
Він казав, що я був добрий, щоб нікого не обіжав. Старатись більше словом захищатися, не руками. Мені снилось, як я сижу в телефоні, мені по камері дзвонить брат з лікарні, і потім встає і показує багато таких пакунків, як на Новий рік дарують. І потім він сказав, що це все мені привезе. Він завжди, як приїхав, він мені щось привозив. Ну, у мене був такий песик, він мені привозив на пульті. Ще один песик, але його байрік згриз. І він мені ще обіцяв приставку привезти.
Це була кімната Петруся, а тепер його племінниці. Ми переїхали сюди десь, ну, <laughs> точні роки не скажу, тому що я була ще маленька. Тільки як Тимофійко народився, так, у 2013 році. Ми завжди з ним десь ходили, там на прогулянки, чи там десь він, якщо йшов з компанією там грати в волейбол, він мене, ну, брав. Якщо там йшов десь сидіти на ніч, то, звичайно, вже не брав. Щось так, і так мої перші дискотеки з ним почалися, бо він мене брав. Він брав на себе всю відповідальність за мене.
Вони пройшли все, і Широкіно, і Водяне, Маріуполь сам, Сартана, ну, Волноваха.
Волноваха.
Це все вони там морські піхотинці були. Їх називали ще там москалі, бо ж не просте, чорні дияволи. За них казали, що вони такі, ну, от, боялися морських піхотинців.
Мужні.
Коли почалася повномасштабна війна, вони вже були в Маріуполі. Заїхали вони в Маріуполь в грудні 2021 року. Так, він вже був командиром відділення, мав хлопців своїх. Але вони були на позиціях постійно, вони вже з позицій не виходили. Він нам подзвонив, сказав, що війна, їх били там страшно, артилерія. Він пропав у зв'язку, він не виходив ні хлопці, ні він 2 неділі. Ми вже не знали, що думати, де вони. Потім вийшов на зв'язок співслуживець його, хлопчик, і сказав нам, що не переживайте. Вони вже тоді були на заводі Ілліча. Вже вони були в бункері. Каже, не переживайте, Петя Він несе службу в бункері, він вийти не може. 29 березня він мені скинув відео себе. Зняв, бо я дуже просила хлопців, що хай він хоч себе зніме. Чи він живий, може його вже немає, видурити нас. І він зняв нам відео.
Все, мамуль, привіт, в мене все добре. Тримаємося, живі, здорові. Вже скоро приїдемо додому.
Це були останні слова, які ми чули від нього вживу. Потім голосове повідомлення. Мама, телефон віддаю командиру. Він зараз перекине вам кошти. Я не знаю, коли вийду на зв'язок. Все. 10 числа я сиділа в кабінеті на роботі і прочитала лист від командира 36-ї бригади, від офіцера. Я не знаю, командир, вони прощалися з Україною. Воювати нема чим, зброї нема, нема боєприпасів, їжа закінчується, будуть йти в рукопашну. Прощайте нас, і ми вірні завжди.
Коли він зник реально з зв'язку, то я і в Вайбері мала групи, і в Телеграмі, і я підписувалась, і всім писала, і шукала, і в нього через Інстаграм до його друзів писала.
Їх дуже багато було. Ми вдивлялися в кожне обличчя. Ніде ми не бачили Петруся, ніде. Ми вже думали, може, ми його не годні впізнати, може що. Але ми таки вірили, що в полон, що він у полоні. 11 червня дочка знайшла в телефоні на каналі Орківському цьому розстріляне тіло нашого сина.
Просто так само ввечері листала в телефоні новини і відкрила цей канал, і якось воно мені йокнуло в серці, от прогорнула фотографію і думаю, ні, ні. Якось так, от чесно, мене зразу за серце. Я так думаю, мені треба повернутися, щось я там побачила. Я відкрила фотографію, це були крики, це було жахливо. Я зразу покликала маму, ну, я не хотіла їй показувати, тому що я розумію, що вона слабкіша, ніж я. Мама зрозуміла, каже, це Петрусь. Я кажу, так.
Вони пройшли, вони прорвалися з Маріуполя з 11 на 12. Вони виходили з заводу Ілліча, розділилися на три групи. Одна група приєдналася до Азова, друга група пішла на прорив, і третя група, вони переховувалися, переодівалися. І теж вони, до речі, пройшли.
Є в Інстаграмі така група «Вірні завжди». І 23 травня 22 року я привітала його з Днем морських сил і позначила цю сторінку. І вони закинули до себе. І тут ця дівчинка буквально через годину, ну вона ж теж в морській піхоті, тому вона мені зразу відповіла, це є ваш брат. Я кажу, так. Він був дуже чудовою людиною, дякую вам за нього.
І я написала дякую, кажу, а ви звідки його знаєте? А ми разом служили. А я зразу, ну, я так зразу прямо кажу, а ви часом не були з ним в Маріуполі? Була. Я кажу, на заводі Ілліча. Так, кажу, ми навіть разом в бункері цукерки їли, чай пили. Каже, що він дуже багато розказував про мене, про братика, про батьків. Він дуже сильно хотів жити. Він ніколи не був налаштований на те, що він має померти. Коли вони проривалися, вони були в різних машинах з нею, тому вона всіх подробиць не може знати. Але коли вони вже зустрілися біля тої річки у Волновасі, то він вже був дуже контужений, і вони були зовсім без зброї, без броніків, тобто без нічого, футболка і штани. І вона каже, що так, в першій годині почався по ним обстріл біля річки. І вони просто не могли тягнути його на собі, тому що залишили всі там. Ну, там всі б загинули. Він сказав, ви йдіть, я вас дожену. Він, на жаль, не міг, тому що вона сказала, що йому на той момент не можна було чути дуже гучні вибухи. Тобто це йому вже впливало на голову дуже сильно, бо він був дуже сильно контужений. І він просто лежав біля тої річки і так, вона каже, я просто не знаю, що було далі. Ми втекли, ми прорвалися, а він залишився. В нього був допит, і його били, а потім розстріляли. Тому що тіло повністю сине. Повністю. Там нирки відбиті, живіт. В нього був ланцюжок срібний на шиї, браслет. Вони все познімали. Вони залишили тільки підштанники на ньому і нижню білизну, все. Вони познущалися над ним дуже сильно. Але він до кінця не сказав ніхто, ні що, ніяк.
Шукали, ми зверталися всі організації, дуже багато знаходили волонтерів, переважно жінки, які не боялися, їхали на окуповані території, де йшли бої, і вони якби старалися тіла забирати. Бо дуже багато в тому каналі викладено багато тіл, як вони знущаються навіть над тілами. І відео були, як вони тіла заносили в всякі ями, заливали хлорками.
З кожним днем я все шукала людей, які цим займаються, що можуть розказати. На жаль, результату не було дуже довго. Дуже довго ми просто були самі. Нам ніхто нічим не міг допомогти. Ну, взагалі, ніякі служби Ми передзвонимо, ми передзвонимо. І так. Ми все самі зробили, чесно, ми все самі зробили. Є такий дуже потужний реально телеграм-канал «Ірина Україна». От там дівчата, оті адміни, вони роблять по максимуму. Вони дуже багато кому допомогли і так само допомогли мені. Я кинула фотографію для початку, ну, кажу, результату не було дуже довго. От буквально через рік мені написала сама дівчинка, адмін з тої групи, що є таке тіло в морзі, але воно ще з березня лежить. Вона кинула саме такі нормальні фотографії. Я кажу, так, це він, тому що, ну, це щось, напевно, нереальне, але за рік часу, поки тіло було там під землею, татуїровка повністю збереглася. Ну, одна частина тіла повністю була, ну, збережена, татуїровка кольорова, все повністю, всі кольори. І тому зразу ми впізнали. Так, в нього тут вовк зображений, це на лівій груді. Тут ворон, черепи, годинник, тут самурай.
Написали 19 травня 23-го року. Тіло з такими татуюваннями, каже, є в Києві, в Борисполі, в морзі. Нам назначили дату, і ми з чоловіком поїхали на опізнання. І так, по іронії долі, чи то така, що ми під моргом, а дочка народжує. 26 травня у нас народилася внучка, і ми впізнали тіло сина.
Ну, дуже важко тіло понівечене, так як воно пролежало тіло вже рік і 2 місяці в землі, було прикопане.
Так. Рік воно було прикопане в Волновасі.
Я перший пішов, попросив, вони відкрили мішок, в якому знаходилося тіло нашого сина. Дружина підійшла і так, що я й фонариком присвічував з телефона, бо тому що трошки темно було. Легко було роздивитися і на колки, на грудях, на руці. І відкрили нам повністю мішок, ми подивилися, наша дитина.
В мої дорослі роки, то це дуже важлива людина для мене, і мені його дуже сильно не вистачає. Дуже. Не вистачає того дзвінка, чи навіть <laughs> коли йому там приходить зарплата, він мені кине, дзвонить, каже, на, мала, це тобі на цукерки. <laughs> Купиш щось собі. Я кажу, то це які цукерки? То за дорогі цукерки. Він каже, ай, щось будеш собі мати. Чесно, не надіялись, думали, що не дадуть, що переглянуть, ну дадуть там якийсь орден, у нього вже є при житті за мужність третього ступеня, думали, дадуть другого. Але, напевно, Бог почув наші слова, і він заслужив реально, що йому дали Героя України. Для мене це дуже велика гордість за брата. Дуже. Тому що не кожен може себе так проявити, і, як казав батько, не кожен зможе віддати найцінніше своє життя за рідних. І так мало пожив, ні сім'ї, нічого. Але він вирішив, що він це зробить.